Готуємо опару. Для цього змішуємо тепле молоко, живі дріжджі та цукор, накриваємо плівкою і залишаємо відпочивати п'ятнадцять хвилин. Далі в опару додаємо борошно, яйця, ванільний цукор, звичайний цукор, сіль та розм'якшене вершкове масло. Змішуємо тісто внутрішньою частиною долоні, щоб отримати м'яку і гладку консистенцію. А для начинки натираємо цедру апельсина та лимона, цукати заздалегідь замочуємо в коньяку або ромі, потім змішуємо їх разом з горішками та корицею. Розкатуємо тісто, рівномірно посипаємо на нього підготовлені цукати, акуратно вмішуємо їх у тісто. Далі розрізаємо тісто на дві частини, яке красиве. Кожну частину розкатуємо і згортаємо у рулетик. Ставимо випікати. Готові штолени змащуємо маслом і цукровою пудрою.